Сонця майже не видно. Україну накрила пилова буря. Місцеві скаржаться на якість повітря, ба більше повідомляють, що смог йде з Росії і вже увірвався до столиці. Яка ситуація в регіонах, скільки триватиме пилова буря та як зменшити вплив забруднення повітря на організм, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Вранці в понеділок, тридцятого вересня, частину України накрила пилова буря. Українці скаржилися на погану видимість та ускладнене дихання через якість повітря та пил. Синоптики фіксували серйозне погіршення якості повітря у східних та північно-східних областях.
Я машину только вчера помыла. Вот, пальцем выбираешь. На стекле.
Зокрема, ось таке пилове задимлення спостерігали в Кривому Розі. Містяни помічали нетипову забрудненість автівок та підвіконь. Припускають, що пилова хмара дійшла до України з Узбекистану. Повідомлялося, що українці в Дніпрі, Полтаві, Сумах, Харкові та в окупованому Луганську скаржаться на якість повітря. Поганий стан повітря також спостерігається в Запоріжжі та на Чернігівщині і на Сумщині. У цих містах спостерігається пилова хмара, яка висить у повітрі. Також місцеві мешканці повідомляють про важкість у повітрі та поганий запах. Ба більше, Сумський обласний центр з гідрометеорології припускає, що погіршення якості повітря в східних та північно-східних регіонах України може спостерігатися через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території Московії.
Серйозне погіршення якості повітря в східних та північно-східних регіонах України через закидання атмосферним вихором пилу і смогу із території Московії. Якщо пил занесло із Каспію, то смог безпосередньо їхній. Там зараз масштабні лісові пожежі. Всю цю суміш із пилу та смогу притягнув північний вітер.
І от першого жовтня пилова хмара накрила столицю. А до кінця тижня вона розповзеться майже по всій Україні, кажуть у гідрометцентрі.
В Каспійській низовині станом на тридцяте вересня спостерігається пилова буря і високе запилення повітря. Оскільки вітер зараз переносить повітря з того регіону, тобто з південного сходу, то піднятий в Каспії пил у вигляді найдрібніших його частин переноситься в Україну у верхніх шарах атмосфери. Цей дрібний пил осідає в Україні у Полтавській, Дніпропетровській, Сумській, Харківській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях. Невелика кількість також потрапляє на територію Черкаської та Кіровоградської областей. Погіршує ситуацію місцева сухість земної поверхні, додаючи до запилення місцеві пилинки та часточки ґрунту, що здіймає вітер. Ситуація утримається попередньо до п'ятниці, коли напрям вітру в Україні зміниться на південний та західний. Пил потраплятиме до нас хвилями, тобто покращення чергуватиметься з погіршенням видимості та якості повітря. На територію Київщини пил потрапить першого та другого жовтня, але його кількість буде вже меншою. Втім, для Київщини, Чернігівщини та Сумщини якість повітря може погіршуватися ще й через переміщення оксиду вуглецю із задимленням, що пошириться за меж України з північного сходу першого жовтня.
За прогнозами, ця ситуація збережеться до п'ятниці, коли напрямок вітру зміниться на південний та західний. У зв'язку з цим пил потраплятиме в Україну хвилями, тому покращення та погіршення видимості та якості повітря чергуватимуться. На територію Київщини пил потрапить першого і другого жовтня, але його концентрація буде меншою. За даними сервісу Вінді, до кінця тижня пилова буря накриє майже всю Україну. Про те, як захистити себе, розповіли у Міністерстві охорони здоров'я. Фахівці закликали громадян упродовж першого та другого жовтня без зайвої потреби не виходити на вулицю, використовувати маски, не вмикати без зайвої потреби вентиляційні системи, вікна бажано тримати закритими та пити більше води. Нагадаю, що ситуацію з якістю повітря у столиці та регіоні напередодні ще погіршили лісові пожежі, що виникли через нічну повітряну атаку ворога. Про це повідомили Д П «Ліси України».
Ворог вчергове здійснив масовану атаку на українські області та столицю, застосувавши ракети й ударні дрони. Лісівники столичного лісового офісу продовжують боротьбу з наслідками ракетного обстрілу, що стався вночі тридцятого вересня. Станом на сьому ранку локалізовано сім випадків пожеж на загальній площі один і двадцять п'ять гектара у Вищедубечанській філії Д П «Ліси України». О десятій ранку було локалізовано нове загоряння на площі один і один гектара. У гасінні пожеж задіяно двадцять три працівники та одинадцять одиниць спеціальної техніки, включаючи пожежні модулі та трактори з плугами. Паралельно з гасінням активних осередків лісівники проводять постійне патрулювання території.
Останнім часом пилові бурі в Україні почастішали. Наприклад, пилова буря спостерігалася в нашій країні наприкінці травня, коли до нас прийшла хмара пилу з Прикаспійської низовини. Про це зазначала синоптик Українського гідрометцентру Наталя Птуха.
До речі, ніякою бурею ми це не називаємо. Пилова хмара виникла через те, що в тих краях у Прикаспійській низовині сталися свої локальні метеорологічні явища. Наприклад, пройшов атмосферний фронт над якимись піщаними територіями і, відповідно, піднявся пил та пісок у верхні шари атмосфери.
А у квітні Київ накрила ще одна потужна пилова буря. Вулиці столиці були вкриті хмарами з пилу.
Ба більше, науковці попереджають, що пилові бурі стають частішими в Європі, а далі буде ще гірше. За даними ООН, частота та інтенсивність піщаних та пилових бурь збільшуються в багатьох куточках світу. Особливо сильно страждають від цих явищ пустельні та степові зони. Наприклад, в американських великих рівнинах кількість таких бурь за останні двадцять років подвоїлася. В Іраку дві тисячі двадцять другого року за два місяці було зафіксовано десять піщаних штормів. Однак пилові бурі вже поширюються і на інші території, такі як Південна Європа. ООНівська коаліція, що опікується питаннями піщаних і пилових бур, зазначила, що ці явища чинять серйозний вплив на навколишнє середовище, клімат, здоров'я, сільське господарство, засоби для існування і соціально-економічне благополуччя населення. Також не варто забувати і про магнітні бурі. За попередніми прогнозами вчених, цього тижня космічна погода балансуватиме між слабким та помірним рівнями геомагнітної напруженості. Дні зі слабким рівнем геомагнітної напруженості прогнозують на перше, четверте та шосте жовтня. Під час них особи із підвищеною чутливістю до впливу магнітосфери можуть потерпати від посилення больових відчуттів у людей з хронічними захворюваннями, зниження працездатності та продуктивності, впливу на електронні пристрої та системи комунікації, підвищеної дратівливості та нервозності, зниження концентрації уваги. Помірного рівня геомагнітної напруженості, як передбачають вчені, слід очікувати другого, третього і п'ятого жовтня. У ці дні особи, чутливі до впливу магнітосфери, можуть відчувати розлади рівноваги та координації рухів, можливі ефекти впливу на репродуктивну систему, підвищену дратівливість та нервозність, зниження концентрації уваги. Щоб убезпечити здоров'я і самопочуття від впливу геомагнітних перепадів, більше гуляйте на свіжому повітрі, вживайте достатньо води, відмовтеся від шкідливої їжі та напоїв, намагайтеся не перевтомлюватися й уникати стресів, тримайте під рукою необхідні ліки та стежте за своїм артеріальним тиском. Якщо ж відчуваєте посилене нездужання, звертайтеся до лікаря. До слова, синоптики прогнозують, що протягом усього тижня в Україні очікується тепла погода, місцями із помірними дощами, однак є нюанси. На нас чекають і температурні контрасти. Зокрема, тридцятого вересня у Карпатах вже зафіксували мінусову температуру та перший сніг. Його зафіксовано на курорті Драгобрат та полонині Пожижевській. Користувачі соціальних мереж викладають у мережу фотографії та відео засніжених схилів та полонин на Івано-Франківщині. Синоптики прогнозують, що найближчим часом на високогір'ї буде до мінус трьох, мінус п'яти градусів.
Гору Піп Іван теж засніжило. Вона є однією з найвищих вершин українських Карпат на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Вранці останнього дня вересня там спостерігався туман, вітер був північний, двадцять-двадцять два метри за секунду. Температура повітря становила мінус п'ять градусів. Про це повідомляв Чорногірський гірський пошуково-рятувальний пост. Нагадаємо, раніше синоптики попереджали про погіршення погоди, зокрема, про це повідомляли в Укргідрометцентрі. Однак синоптик Ігор Кібальчич заспокоює і каже, що початок жовтня практично на всій території нашої країни слід очікувати незвично теплим.
В результаті атмосферної циркуляції південно-східного напрямку, яка встановилася в останні дні, до нас продовжить надходити тепле повітря з більш південних широт. Цьому процесу також сприятиме наявність малорухомого антициклону над Уралом. Таким чином, температурний режим перевищуватиме норму на чотири-дев'ять градусів, а подекуди, можливо, ще вище.
Проте, за словами синоптика, інший характер погодних умов складеться в західних областях. Тут проходження малорухомого холодного фронту, а також вплив прохолодного повітря зі скандинавського півострова забезпечать більш низький температурний фон. Більше того, в окремі дні не виключені заморозки на поверхні ґрунту та місцями у повітрі. У високогірній частині Карпат може спостерігатися випадання снігу та утворення снігового покриву.
Дощі в нашій країні більш вірогідні у другій половині тижня, які місцями супроводжуватимуться грозами, переважно на півдні, хоча пройдуть опади не по всій території країни. На сході продовжиться посушливий період, а разом із ним і надзвичайний рівень пожежної небезпеки в екосистемах.
За прогнозом Ігоря Кібальчича, у вівторок, першого жовтня, у більшості областей опадів не передбачається, лише у західній частині часом пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі.
У високогірній частині Карпат очікується мокрий сніг. Температура повітря у західних регіонах становитиме вночі в межах плюс чотири, плюс десять, вдень плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять градусів. У Карпатах вночі близько нуля, вдень плюс один, плюс шість. На решті країни вночі плюс десять, плюс шістнадцять, на узбережжі морів до плюс вісімнадцяти градусів, а вдень двадцять — двадцять п'ять вище нуля. У південно-східній половині місцями до плюс двадцяти семи. Схожа погодна ситуація буде і у другій половині тижня.
У період із середи по п'ятницю друге четверте жовтня по всій території нашої країни переважатиме тепла та малохмарна погода, без опадів. Лише в день четвертого жовтня у західній частині пройдуть місцями помірні дощі. Температура повітря в західних регіонах вночі коливатиметься в діапазоні плюс два, плюс вісім градусів. У середу на поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки нуль, мінус три градуси, вдень плюс тринадцять, плюс двадцять градусів. На решті країни нічна температура становитиме плюс вісім, плюс п'ятнадцять градусів, денна плюс двадцять, плюс двадцять сім градусів.
На вихідних п'ятого-шостого жовтня під впливом атмосферного фронту з Південно-Західної Європи погодні умови почнуть поступово змінюватися.
У більшості областей пройдуть дощі, у південній частині із грозами, а також посилиться вітер південної чверті. Без істотних опадів утримається лише у південно-східній половині України та в Криму. Температурне тло залишиться аномально високим. Вночі очікується плюс одинадцять, плюс сімнадцять градусів, вдень плюс шістнадцять, плюс двадцять два градуси. На південному сході, у Приазов'ї та Криму місцями до плюс двадцяти восьми градусів.
А чи відчули ви наслідки пилових бурь? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.